Всім привіт! Ласкаво просимо до мене на канал. Мій канал називається Marsy in Canada і мене звати Люба. Тут я ділюся своїми етапами мого життя, можливо, епізодами певними, де ми подорожуємо, куди їздимо. І це роблю для себе, і ви можете також подивитися. Сьогодні ми їдемо на Falcon Lake, який знаходиться приблизно годину їзди від нашого е, дому. Ось ми вже під'їжджаємо. Насправді ніякої там причини поїздки нашої немає. Ми просто встали вранці і вирішили, що чому б не їздили, не з'їздити на озеро. Адже життя в Манітобі, де ми проживаємо вже восьмий рік, нас навчило, що потрібно обов'язково, обов'язково бути вдячним за кожен наш день, коли ми маємо сонце, коли ми маємо тепло, і ми можемо таку маємо змогу поїхати і відпочити на якесь озеро, десь просто позагоряти і насолодитися прекрасною, прекрасною погодою. І як бачите, ось це виглядає так Falcon Lake. Нічого особливого, просто пісок, пляж невеличкий, дорожка для велосипедів. Як я вже сказала, ми навчилися вже цінувати кожен день, який ми можемо побути на дворі, роздягнутими, літочко на дворі. Ми стараємося насолоджуватися цим днем і присвячувати його і собі, і дітям. Так що всім бажаю тільки такого, щоб завжди цінували кожен день. І ми також стараємося це робити. Присвячуємо це дітям, собі, відпочинку, бо літо дуже коротке і скоро настане довга-довга зима, яка в нас зазвичай проходить десь місяців п'ять-шість. Любимо ми їздити сюди на Falcon Lake, бо ось тут є і дитяча площадка, і е, водичка, яка більш-менш прогрівається, і діти можуть поплавати. Так що любимо сюди їздити дуже сильно. Погода сьогодні неймовірно прекрасна, плюс двадцять три, це і не жарко, і не холодно, і комфортно, і вітру немає. Так що нам вдалося повністю насолодитися цим цією природою. Ось бачите, ось це дитяча площадка невеличка, але дітям достатньо, повірте, і цього задоволення отримати. Так що на цьому буду закінчувати своє коротке відео. Просто показала, як ми з'їздили на Falcon Lake, трішки відпочили, насолодилися сьогоднішньою природою. Всім бажаю тільки всього найкращого, мирного неба над головою і любові в вашій сім'ї. Всім бажаю всього найкращого. Пока-пока.